Значить, США підтвердила, що буде відправляти Україні зброю «Томагавк». Я думаю, вона вже там або вже десь на дорозі, на під'їзді. Це нікому не секрет. Це було б дуже тупо розказувати про це перед тим, тільки як їх відправить, бо його б відслежували. Тобто, скоріше за все, для цього все вже готово. І дійсно можуть бути атаки в сторону Москви. І хочеться сказати, що от, суки, заслужили, да? Но, звісно, страшно, яка буде ответка. Ну, треба думати, що Росія просто безумна. На секундочку.
От що робити українцям з тим, що нас поставили просто на межу виживання? І це зараз не на те, що відбувається там на фронті, а просто кожен третій українець отримує менше 50 тисяч гривень зарплату. У 85% немає навіть своїх накопичень, а квартиру вже не ясно, як знять, бо ціни вже як в Варшаві стали, як в Європі. Отак дошагались ми в Європу. Що робить, як нам вижити просто? Друзі, зараз створили величезну кампанію, де ми співпрацюємо з українськими та європейськими інформаційними агентствами, і у нас є можливість заробляти на розповсюдженні українських новосних європейських також новин. Якщо тобі цікаво дізнатися, як це можливо, як потрапити до нас в команду, будь ласка, проводжу абсолютно безкоштовний вебінар. Ти зрозумієш, чи тобі це підходить, ми зрозуміємо, чи ти нам підходиш. І буду радий бачити у нас в команді свідомих українців. Реєстрація, будь ласка, за посиланням нижче. Зустрінемось на ефірі.
Росія за час повномасштабного цієї війни витратила 1,3 триліард, не мільярда, триліарда, триліарда просто доларів на цю всю історію. Це можна було новий Дубай построїть, поняла? Це можна було б всюди в Росії газ всім провести, зробити так, щоб в Росії більше туалетів на вулиці не було, дороги всюди провести. Тобто це можна було б відбудувати країну. Вместо того, ух, бандеровці оці. Ну це просто жесть, ну поняла, ну клініка. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. У нас досить гарна полоса починається. Будемо надіятися і всім па-па.